Серія атак дронів по території Росії та окупованому Криму. У Бєлгороді безпілотник влучив у житлову багатоповерхівку. У Курській області удар по об'єкту зв'язку, а під Севастополем палає електропідстанція. Що відомо про наслідки? Подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Там, де раніше були вікна, тепер чорні діри. У Бєлгороді безпілотник влучив у багатоквартирний житловий будинок. Йдеться про будівлю на вулиці Щорса. Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив влучання. Каже, пошкоджено вікна у десяти квартирах, фасад будинку. Осколками посічено понад два десятки автомобілів. Постраждалих немає. На місці працюють оперативні служби. Що насправді було ціллю атаки дрона, невідомо. Увечері двадцять дев'ятого липня вибух стався і на Курщині. У Глушківському районі, районі Еф Пі Ві, дрон поцілив в об'єкт зв'язку у селі Кариж. Влада повідомила, що загинув дев'ятнадцятирічний співробітник компанії «Алабуга». Нагадаю, вона займається тим, що збирає шахеди. Російське Міноборони традиційно звітує про збиті дрони в інших регіонах. У період між північчю четвертої ранку окупанти нібито знищили три безпілотники на Брянщині. Незадовго до цього ще три в Тульській області. Поки Росія рахує збитки від нових прильотів, Ростовська область досі не оговталась від попередньої ночі. двадцять дев'ятого липня у Сальську дрони атакували залізничний хаб. Губернатор Юрій Слюсар підрахував, що ударною хвилею зачепило понад півсотні квартир, одинадцять приватних будинків і десяток багатоповерхівок, вони пошкоджені. Та найважливіше, що вдалося зупинити залізницю, ключову артерію для перекидання техніки на фронт. А вже цієї ночі під ударом був і окупований Крим. Зокрема, пролунали два потужні вибухи в Керчі. Про це повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». А вже за годину ще один у районі Інкермана під Севастополем. Стовп диму, заграва і сильний запах гару – все це видно з міста. Постраждала тягово-електрична підстанція залізниці. Саме вона забезпечувала живлення стратегічної гілки для перевезень. Моніторингова група підтверджує, біля підстанції працюють пожежники, район оточений силовиками. Ступінь пошкоджень уточнюється. Російська протиповітряна оборона не справляється з атаками. Вибухів дедалі більше. Чи стануть ці влучання критичними для агресора? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. Росіяни знову не спали. По Ростовській області масований удар дронів. Горить залізнична станція, зупинено рух потягів. Паралельно вибухи в окупованому Донецьку. Місто без світла. А загарбники звітують, усе збили. Що відомо про наслідки атаки? Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч на двадцять дев'яте липня Росію накрила нова хвиля ударів безпілотників. Міноборони країни-агресора заявляє про збиття сімдесяти чотирьох дронів. Більшість нібито ліквідували над Брянщиною та Ростовщиною. Та попри офіційні успішні перехоплення, в Ростовській області масштабні пожежі. Сальськ. Залізнична станція. Вночі туди влучив дрон. Пролунав потужний вибух. Займання було видно зі всіх районів. Пасажирів і персонал терміново евакуювали. Губернатор Юрій Слюсар підтверджує атаку. Каже, в самому місті нібито загинула одна людина. У приватному будинку пошкоджено дах, на вулиці Островського знищено авто. Водій загинув.
Також, за його словами, пошкоджено скло у двох вагонах пасажирського потяга. Загоряння у вантажному поїзді. Рух потягів через Сальськ припинено. Через падіння уламків безпілотника порушено контактну мережу, заявили у російських залізницях. Однак на відео чітко видно, що ніякі це не уламки, а пряме влучання. Від атаки затримуються щонайменше дев'ять пасажирських потягів, наприклад, Новокузнецьк, Кисловодськ, Єкатеринбург, Адлер, Челябінськ, Новоросійськ. І ще шість маршрутів у хаосі. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, уточнив, у Сальську розташований логістичний хаб. Саме звідти йдуть ресурси, паливо, боєприпаси на фронт до Донецької області, тимчасово окупованого Криму та Запорізької області. Залізниця – це артерія війни. Без логістики армія Росії гальмується. Паралельно на Ростовщині було атаковано електропідстанцію в селищі Орловський. У мережі десятки кадрів палаючої інфраструктури. За кадром жителі зізнаються, мовляв, ось і до них дійшла війна. Окупований Донецьк теж був під атакою безпілотників. Зет-канали пишуть, під удар потрапив бізнес-центр Пушкінський. Потерпілих нібито немає. Але це не єдине влучання. Наслідки масштабніші. У місті зникло світло. За даними Донецькенерго, понад сто п'ятдесят тисяч жителів так званої Д Н Р залишились без електрики. Отже, прилетіло не лише по бізнес-центру, чекаємо офіційну інформацію. І поки Кремль вихваляється відбиттям атак, аеропорти знову закриті. Цього разу Калуга. Прийом і випуск літаків вночі там знову призупиняли. А це збитки для російської економіки. Чи надовго її вистачить, щоб фінансувати війну проти України? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підпишіться на канал.
Я не знаю, зрештою, чи це дрони, чи це диверсанти спрацювали на території Російської Федерації, але щонайменше вчора було зафіксовано дві пожежі в об'єктах, які стосуються інженерних частин Російської Федерації. Ось це відео з Нижньогородського Кстова, де розташовується двісті десятий міжвидовий регіональний навчальний центр, який забезпечує навчання інженерних військ Збройних сил Російської Федерації, навчальний центр інженерів якраз таки. І там ви бачите, ну як добряче горіло. Завданням цього центру є підготовка, є перепідготовка військовослужбовців за інженерними спеціальностями. Можливо, щось знають, можливо, до чогось готуються наші бійці, що саме от таких, по таких об'єктах е- спровоковані пожежі. Ну, я переконаний, що це не без нашої участі, е- тому що паралельно із Кстовом Нижньогородської області ще й в Ростовській області було зафіксовано пожежу, де розташований полігон Бородіновський одинадцятої окремої гвардійської інженерної бригади Російської Федерації, де так само горіло. Це такі дуже цікаві одномоментні дії, буквально день у день відбуваються ем, певні диверсії проти інженерних військ, і це, чесно кажучи, змушує задуматися. Тому такі цікаві асиметричні пошуки, цікаві асиметричні варіанти, як то локальні контрнаступи, як то удари по інженерних об'єктах відбуваються по противнику, який в цей час активно інфільтровується в наші ряди на передовій. Зокрема, інфільтрація таких груп противника триває на Покровському, Запорізькому напрямках. Чому я кажу, використовую слово інфільтрація? Про що це йдеться? Справа в тому, що ми от можемо спостерігати таку певну хронологію або, скажімо так, тенденцію розвитку, еволюцію розвитку російських атак, які відбували, які відбувалися і проходили спочатку як великі механізовані штурми. Це було півтора-два роки тому. Потім росіяни зрозуміли, що ці механізовані штурми геть зовсім не дають ніякого зиску, перейшли в атаки малими піхотними групами, але частими атаками. Зараз, коли вже малі навіть піхотні групи стали великими, ну тобто п'ять-сім людей на фронті – це вже багато. Росіяни перетворили е, свої атаки в дещо інше. Вчора буквально спілкувався з речником Сил оборони Півдня полковником Волошиним, який розповідав, що, наприклад, на Запорізькому напрямку така сама, до речі, історія відбувається на Лиманському фронті. Що роблять росіяни? Вони загортаються в такі антидронові плащі. Ну, чому вони антидронові? Тому що вони поглинають ем, тепловий слід від тіла людини, яке, яке проявляється, і не дозволяє дронам виявляти цей, цю теплову пляму е, при розвідці. За рахунок таких антидронових плащів росіяни, їхні якісь підготовлені групи, ну можна сказати, що це в якійсь мірі навіть і спецназ, ці підготовлені групи пролазять посадками, пролазять якимись позиціями, ховаючись від наших дронів і доходячи, інфільтровуючись, власне кажучи, якраз таки в ряди нашої оборони, яка, відверто кажучи, зараз дуже така хитка ця оборона. Відповідно, інфільтрація в ці порядки відбувається, а далі це призводить до серйозних проблем, куди далі вже йдуть великі групи от класичних накатів штурмової піхоти противника, маршових батальйонів. Тобто зараз дещо видозмінилася тактика ворога. І така ж сама подібна інфільтрація проходить, зокрема, і от у Покровську, ті самі диверсійні групи, які заходили сюди з півдня, навіть намагалися переодягатися в цивільний одяг росіяни для того, щоб ось тут фактично що оперувати. Раніше на південний схід від Мирнограда в районі Гродівки були зафіксовані подібні інфільтраційні такі дії з боку противника. Ну і от в нинішній час фактично ми спостерігаємо таку ж саму інфільтрацію в Родинське, в Новоекономічне, а у перспективі все це перетвориться в те, що це будуть інфільтрації вже в населений пункт Мирноград.